Matthew chapter 21.
Матвія 21 розділ.
And if we can read from verse 28 <clears throat> to 32.
З 28 по 32 вірш прочитаємо. А як вам здається, один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні <clears throat> працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І прийшовши до другого, так само сказав. А той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви. А митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому».
Here we have a story, a parable of two sons.
Тут ми маємо притчу про двох синів.
And just, we started this meeting about two sons.
Ми почали це зібрання про двох синів.
We were just hearing a little bit about Cain and Abel.
Ми трошки чули про Каїна і Авеля.
And what's interesting <clears throat> is that both of them brought work, Cain and Abel.
І що цікаво, що і Каїн, і Авель, вони принесли працю свою.
And here in this parable,
І тут в цій притчі
it was told for them to do work.
було сказано їм робити певну працю.
Now, with the story of Cain and Abel,
З історією Каїна і Авеля
they both did work.
вони обидвоє зробили працю.
But the work that was that should have been done
Але та праця, яка повинна була бути зробленою,
was the one that Abel did,
це була та праця, яку зробив Авель.
because he showed that he understood
Він показав, що він розуміє
his own condition before the Lord.
свій власний стан перед Господом.
The work that Cain did
Та справа, яку зробив Каїн,
showed that he didn't understand.
вона показала, що він не розумів.
And he presented what his own hands can produce.
І він приніс те, що його власні руки могли як забезпечити.
Interesting that one of those between Cain and Abel was accepted.
Цікаво, що один з них двох був прийнятий, якби праця одного.
That was the work that Abel did.
Це та праця, яку зробив Авель.
And what Cain tried to work with his own hands
А те, що Каїн старався напрацювати своїми власними руками,
wasn't accepted.
це не було прийнятим.
It was also a picture of where his condition was in his heart.
Це було також прообраз того, яким було його серце, який був стан його серця.
Here we have also two sons.
Тут ми маємо також двох синів.
And the same question, the same things were asked of both of them.
Ті самі речі були, попросили їх обидвох. Про ті самі речі попросили їх обидвох. Угу.
It says in verse 28,
У вірші 28 сказано:
a certain man had two sons,
один чоловік мав двох синів.
and he said to the first,
Прийшовши до першого, він сказав:
and he came to the first and said, "Son, go work today in my vineyard."
«Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику».
In verse 30,
У вірші 30.
he came to the second
І прийшовши до другого,
and said likewise.
так само сказав.
So they both have the same thing.
Отже, вони мали обидвоє ту саму річ.
They both heard the same words,
Обидвоє вони чули ті самі слова:
go and work.
«Піди-но, працюй».
So both of them heard the same thing.
Отже, обидвоє вони чули те саме.
But we see two different results.
Але ми бачимо двоє різних результатів.
One of them, <clears throat> it says in verse 29,
Один з них сказано у вірші 29,
he answered and said, "I will not."
verse 30, I will not.
Oh, you have 30? Okay, I have 29.
Ага, окей. А той відповів і сказав: «Я не хочу».
So the father says, "Go and work."
Отже, батько сказав: «Піди-но, працюй».
He says, "I will not." <clears throat>
Один сказав: «Я не хочу».
The second son,
Другий син,
the father says, "Go and work."
батько сказав: «Іди-но, працюй».
And he says, and he answered and said, "I go, sir."
Готовий, панотче. Угу. We have reverse. First we have I go, second I will not.
Yeah, okay, we have first. Okay.
Yeah, it's okay.
That's why I'm not saying the verses anymore.
Okay.
<laughs> So we see Two different answers.
Отже, ми бачимо дві різних відповіді.
And with these two different answers,
І з цими двома різними відповідями
we really get two different results.
ми маємо дійсно два різних результати.
And the results are the opposite of what these answers are.
І результатами були протилежні від того, якими були відповіді.
So, one of them said,
Один з них сказав:
I will not.
я не хочу, бо я не піду.
But afterwards, he repented
А потім покаявся
and went.
і пішов.
It's the key word,
Ключове слово.
repented.
Покаявся.
The other said, I go, sir,
Інший сказав: готовий, пан отче.
and went not.
І не пішов.
And there was no repentance.
І не було покаяння.
Now, Jesus asked the question,
Ісус запитує питання.
and it's a very good question for you to ask yourself,
І це дуже хороше питання вам задати собі.
but it takes honesty.
Але воно потребує чесності.
The simple question it would be, which one are you?
Простим питанням буде, яким є ви? Тобто, який з цих двох є ви?
Because the question that Jesus asked,
Бо питання, яке запитує Ісус,
which sounds very easy.
воно звучить дуже просто.
In verse, <laughs> I don't know,
31.
<laughs> in verse 31, it says, whether of these twain did the will of the Father?
Котрий же з двох учинив волю батькову?
Sounds like an easy question.
Звучить ніби просте питання.
And listen to their answer.
І послухайте відповідь.
They said unto him the first,
Угу. Вони кажуть,
the second.
<laughs>
<laughs>
останній, тобто той, хто сказав, я не хочу.
And Jesus said unto, okay, so Jesus said unto them, verily I say unto you
Ісус промовляє до них.
that the publicans and the harlots will go in the kingdom of God before you.
Угу. Ісус промовляє до них: по правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство.
Did they answer correctly?
Чи вони відповіли правильно?
Sounds like they did.
Звучить так, ніби правильно.
Because only one of them did it.
Бо тільки один з них виконав те, що треба було зробити.
And it's the one that repented.
І це був той, хто покаявся.
That's the one that did what was told for him to do.
Це той, хто виконав те, що було сказано йому виконати.
It says the will of the Father.
Сказано волю батькову.
The one that repented.
Той, хто покаявся.
It sounds very easy.
Звучить дуже легко.
But the question that I think we need to ask ourselves,
Але питання, яке треба нам задати собі:
which one am I?
який я?
Because I know that all of us <laughs> like to say,
Бо я знаю, що всі ми люблять сказати: так, готовий, панотче.
yes, sir, we will go.
Ми підемо.
I have the energy.
Я маю енергію.
I love you, Lord.
Я люблю тебе, Господи.
Or whatever.
Або будь-що.
We like to think we can do something.
Нам подобається думати, що ми можемо щось зробити.
And we say, yes, sir.
І ми кажемо: готовий, панотче.
And what happens?
І що стається?
You can answer for yourself.
Ви можете дати відповідь для себе на це запитання.
Okay? <laughs> But I think it's not much different than what we read here.
Але я не думаю, що це дуже відрізняється від того, що ми читаємо тут.
Many people are trying to do this work
Багато людей стараються виконати таку працю, щоб війти в небеса,
to get to heaven, to do the will of God,
щоб виконати волю Божу,
just by saying yes, sir.
просто словами «готовий, панотче».
And then they think that's good enough.
І вони думають, що дійсно такого достатньо.
And it keeps them there.
І це тримає їх там.
It keeps them satisfied
Це тримає їх задоволеними.
just because they said yes, sir.
Тільки через те, що вони сказали «готовий».
And they've never repented.
І ніколи і не покаялись.
Now, with you and I, again, very easy to say yes, sir.
З вами і зі мною. Знову ж таки, так легко сказати «готовий, панотче».
And I'm sure some of us have said it.
І я впевнений, що дехто з нас говорив такі слова.
But we need to be honest with ourselves.
Але нам треба бути чесними з собою,
Have we ever repented?
чи коли-небудь покаявся.
You cannot say yes, sir,
Ви не можете сказати «готовий, панотче»,
if you have never repented.
якщо ви ніколи не розкаялись.
This person said yes, sir,
Ця особа сказала «готовий, панотче»,
because it sounds nice.
бо це звучить гарно.
You want to look like you're doing something good
Ти хочеш виглядати так, ніби ти робиш щось добре перед людьми.
before people. And if there's a God, before God.
І якщо є Бог, то і перед Богом.
So you say yes, sir.
Отже, говориш «готовий, панотче»,
Never repentance.
без будь-якого, ніколи не покаявшись.
That's why it's not that easy.
Тому це і так нелегко.
That's why it takes honesty.
Тому це потребує чесності.
Now that honesty,
І та чесність
it's your responsibility.
– це ваша відповідальність.
No one can make you be honest.
Ніхто не може заставити вас бути чесними.
We would hope
Ми б надіялись,
that even this evening you would be honest.
що навіть в цей вечір ви будете чесні.
And which one are you?
Котрий є з вас?
Are you the one that says, yes, sir,
Ви як той, хто сказав «готовий, панотче»,
with never repentance?
і ніколи не покаявся,
Never looking to the Lord Jesus Christ?
ніколи не довірився Господу Ісусу Христу,
Never seeing your sins before God?
ніколи не побачив свої гріхи перед Богом.
Because all the work you can do,
Бо вся праця, яку ви можете зробити,
all the yes sirs you can say,
всі ці слова «готовий, панотче», які, можливо, можете сказати,
will never, will never get you into heaven.
вони ніколи не приведуть вас в небеса.
But you need to be honest with that.
Але вам треба бути чесними з собою.
Whereas we see the other son,
Але ми бачимо і іншого сина.
he was honest.
Він був чесний.
He was honest from the beginning.
Він був чесний від початку.
I don't want to work in that stinky field.
Я не хочу працювати на тому полі, яке недобре пахне.
Some of you have a field.
Дехто з вас має поле.
You know the labor that goes to that.
Ви знаєте, яка праця там йде разом з цим.
You know, sometimes your hands are stained with mud for a few days.
Іноді руки можуть залишатись в болоті кілька днів.
Or if you have to pull grapes,
Або якщо вам треба зривати виноград,
you have purple hands.
у вас відповідного кольору руки.
You know, it's not easy.
Ви знаєте, що це нелегко.
I remember when I was coming to Ukraine,
Я пам'ятаю, коли я приїжджав в Україну,
there is some of the people that I knew,
деякі люди, яких я знав,
they would go to the field to work with their family in the field.
вони йшли на поле працювати з сім'єю на полі.
I've never done that before.
Я ніколи не робив цього раніше.
I thought it was interesting.
Я думав, це цікаво.
I asked, can I come?
Я спитав, чи я можу піти.
They said, you don't want to come.
Вони сказали, ти не хочеш іти.
I'm thinking, I don't mind coming.
Я думаю, я не проти, щоб піти.
And they said to me, we don't want to go, but we have to.
Вони сказали мені, ми не хочемо іти. Ми мусимо.
Don't come.
Не йди.
And I didn't want to push myself,
І я не хотів заставляти себе, але я знав, що я можу піти.
but I know I can go. <laughs> I know I can do a good job.
Я знав, що я можу зробити добру працю.
<laughs> But I've never done farming work before.
Ще я ніколи не робив раніше ніякої такої праці на полі.
Because I see how willing they are to go.
Бо я бачив, наскільки вони бажали йти.
I didn't think there was a problem.
Я не думав, що є в тому проблема.
But I see they don't want to go.
Але я бачу, вони не хочуть йти.
And they 100% don't want to go.
І вони 100% не хотіли йти.
But they go.
Але йшли.
Sounds like this guy. <laughs> Sounds like the other son.
Звучить, як цей хлопець. І звучить, як цей інший син.
He was honest from the beginning.
Він був чесний від початку.
I don't want to go to your stinky field.
Я не хочу йти на твоє то поле, яке має недобрий запах.
I don't want to waste my time.
Я не хочу витрачати мій час.
But he understood before his father
Але він розумів перед отцем своїм,
that he was wrong.
що він був неправий,
And he repented.
і покаявся.
And he went.
І пішов.
He did what he should have done.
Він зробив те, що він повинен був зробити.
He did the work that his father told him to do.
Він зробив ту працю, яку йому батько сказав зробити.
Now, Jesus talks about
Ісус говорить
repentance again in this parable.
про покаяння знову в цій притчі.
And he says in verse 23 or 32,
No, в вірші 32,
he said in the last sentence,
в останньому вірші він говорить:
when ye have seen it, repent, not after that ye might believe in him.
а ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому.
So he's saying that some people did repent.
Він говорить, що деякі люди покаялись,
Some people understood
деякі люди зрозуміли,
that before God, they're sinners.
що перед Богом вони є грішниками,
That there could be nothing they can do
що не могло бути нічого, щоб вони могли зробити, щоб бути в небесах.
to be in heaven. And they repented before God
І вони покаялись перед Богом.
and believed in what God has done
І увірували в те, що Бог зробив в Христі,
in Christ, in the Lord Jesus,
в Господі Ісусі,
to save their souls.
щоб спасти їхні душі.
They repented and they believed.
Вони покаялись, і вони вірували,
It says that ye might believe him.
щоб вірували, щоб повірити Йому.
They put their trust in him.
Вони довірились Йому.
They were honest.
Вони були чесні.
They weren't trying to please people,
Вони не намагались задовольнити людей
want to impress somebody,
чи когось вразити,
but they repented because they knew
але покаялись, бо знали,
that what Jesus was saying
що те, що говорив Ісус, було правдою,
was truth. And they put their trust in him.
і вони вірували в Нього.
Now, something like this happened again.
Дещо схоже сталося знову.
And if we can go to John chapter 6.
І якщо ми відкриємо Івана 6 розділ,
<clears throat> And if we can read from John chapter 6,
Якщо ми прочитаємо з Івана 6 розділу,
verse 27 to 29.
з 27 по 29. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав.
You see what Jesus says here.
Чи ви бачите, що Ісус говорить тут?
Labor not for the meat that perisheth,
Пильнуйте або працюйте не на поживу, що гине,
but for that meat that endureth unto everlasting life.
але на поживу, про поживу, що зостається на вічне життя.
They understood what he was saying.
Вони розуміли, про що він говорить.
Then they asked this question.
І далі вони задали це запитання.
In verse 28,
В вірші 28.
then said, what shall we do
Що ми маємо почати,
that we might work the work of God?
щоб робити діла Божі?
They want to do something.
Вони хотіли щось зробити.
They want to work the work of God.
Вони хотіли виконувати Боже діло.
For what reason?
З якої причини?
To have eternal life.
Щоб мати життя вічне.
Who wouldn't?
Хто б не хотів?
If you know that there is something that you can do
Якщо ви знаєте, що є щось таке, що ви можете зробити, щоб мати життя вічне, і якогось виду робота, праця, чи б ви б не зробили її?
to have eternal life, some kind of work, wouldn't you do it? Was it? Some of you?
Може, дехто з вас?
Yes, sir.
Готовий, панотче, так?
I think many people would.
Я думаю, що багато людей би зробили.
And I think many people are still trying to.
І я думаю, що багато людей намагаються по всьому світу.
All over the world, trying to do that work
Намагаються виконати ту працю,
where they can get eternal life.
через яку отримують вічне життя.
And they do this in many different ways.
Роблять це багато різних шляхів.
There's so many ways that people are trying to do that work
Є так багато різних шляхів, які люди намагаються виконати ту роботу,
that you can't put an end to it.
що ти не можеш поставити тому кінець.
Because there's so many ways that people are saying, yes, sir,
Бо так багато шляхів, в які люди говорять: готовий, панотче.
what can I do to have eternal life?
Що мені зробити, щоб мати вічне життя?
And they're willing to do it.
І готові робити.
And I'm sure everybody here,
І я впевнений, що кожен тут.
if there was something that they can do
Якби було щось, що ви могли зробити,
to have eternal life,
щоб мати вічне життя,
some kind of work, maybe climb Vovchanets 5 times,
якась праця, можливо, 5 разів на вовчинець піднятися,
and then walk around it 7 times,
а потім 7 разів обійти навколо,
and then scream hallelujah.
а потім прокричати «Алелуя».
If you knew that work
Якби ви знали, що саме це спрацює,
was going to get you to heaven,
що це приведе вас в небеса,
was going to give you eternal life,
що саме це вам дасть вічне життя, чи ви б зробили це?
would you do it? I think everybody would do it.
Я думаю, всі б зробили.
People from other countries will come to Ukraine,
Люди б з інших країн приїхали б в Україну, в Івано-Франківськ.
to Ivano-Frankivsk, the heavenly city they will call it.
Вони б назвали це небесне місто.
Just walk around, just go to this mountain,
Просто піти до тої гори і маєш вічне життя.
and you'll have eternal life. Ivano-Frankivsk will be the #1 city around the whole world.
Івано-Франківськ був би містом номер 1 у цілому світі.
But then Jesus tells these people
Але далі Ісус говорить цим людям,
what work must be done.
яке діло повинно бути зроблене.
And it's not what they were expecting.
І це не те, що вони очікували.
And it's not what many people are expecting.
І це не те, що багато людей очікують.
Jesus makes it clear
Ісус робить це чітким.
in verse 29.
У вірші 29.
Listen to this.
Послухайте це.
This is the work of God.
Оце діло Боже.
So this is what you must do.
Оце те, що ти повинен виконати.
This is his work.
Це його діло.
Listen to what he says.
Послухайте, що він говорить.
That ye believe on him whom he hath sent.
Щоб у того ви вірували, кого він послав.
Do you know what that means?
Знаєте, що це означає?
There's nothing you can do.
Що немає нічого, що ти можеш зробити,
To get eternal life,
щоб отримати вічне життя.
absolutely nothing you can do.
Абсолютно нічого, що ти міг зробити.
And what Jesus is saying, by believing in him, what you are understanding
І що Ісус говорить? Віруючи в Нього, що ти зрозумієш,
and what you are trusting in,
і те, чому ти довіришся,
that Jesus did all the work.
це те, що Ісус зробив всю працю.
And what we know
І що ми знаємо
by his words and by his action
Його словами і Його діями,
is that he became that sacrifice.
що Він став тією жертвою.
Somebody must take the judgment for your sins.
Хтось повинен був взяти засудження за ваші гріхи.
It's either going to be you
І це буде або ви, будете або ви,
You, not your children, not your parents, but not your neighbors, not your brother or sister,
або ви, не ваші діти, не батьки, не сусіди, не брат чи сестра,
but the judgment for sins
але засудження за гріхи,
that you have committed,
які ви вчинили.
you're the one that's going to be judged.
Ви той, хто буде за них засуджені.
And you're the one that's going to be sent to a place of judgment called hell.
І ви будете відправлені в місце засудження, назване пеклом.
You.
Ви
Or
або
look to the Lord Jesus Christ,
довіртесь Господу Ісусу, Trust, look,
who took the judgment of God
тому, хто взяв Боже засудження
for the sins of the people
за гріхи людей,
who believe on him.
які вірили, увірували в Нього.
Now, that's where you have to be honest.
Це там, де ви повинні бути чесні.
You know, today one man said to us
Сьогодні один чоловік сказав нам,
that he comes from 3 generations of this religion he was in,
що він там в третьому поколінні в якійсь певній релігії.
and he's not going to change.
І він не зміниться.
He doesn't have salvation.
Він не має спасіння.
He's not putting his trust in Christ.
Він не довірився Христу.
He's trusting in his religion.
Він довірився своїй релігії.
But it sounds good.
Звучить там добре.
You know what he's doing?
Знаєте, що він робить?
Yes, sir.
Готовий панотче.
And no repentance.
І жодного покаяння.
He's not believing here. He's not believing like we read here.
Він не вірує в той шлях, в який ми читаємо тут.
To do the work of God,
Виконати діло Боже.
Jesus says that ye believe on him whom he hath sent.
Ісус говорить, щоб у того ви вірували, кого Він послав.
The one who took the judgment of God
Того, хто забрав Боже засудження
for the sins of all the people who put their trust in him.
за гріхи тих людей, які увірують в Нього.
That's the work that must be done
Це то діло, яке повинно бути зроблене, якщо ми хочемо бути в небесах.
if we want to be in heaven. And the only one who can do that work
І єдиний, хто міг виконати це діло,
is the Lord Jesus Christ.
це Господь Ісус Христос.
That's why it's so important
Тому є так важливо,
that today
щоб сьогодні
you believe in him.
ви вірували в Нього.
Yes, sir,
Готовий, панотче,
will not get you into heaven.
це не приведе вас в небеса.
But to be honest
Але щоб були чесні перед Богом,
before God and repent and believe on Him
покаялись і увірували в Нього,
who took the judgment of sins
в того, хто забрав засудження за гріхи на Голгофському хресті,
on the cross of Calvary for all those who put their trust in Him.
за всіх тих, хто увірує в Нього.
Trust Him today,
Довіртесь Йому сьогодні,
and you can know
і ви пізнаєте
the work of God
Боже діло,
that gives eternal life through the Lord Jesus Christ.
яке дає вічне життя через Господа Ісуса Христа.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.